Свердловини з водою почали встановлювати ще в жовтні. За цей час вдалося облаштувати 13 колонок. Місця для буріння були визначені після консультацій з місцевими жителями.
Ми розпочали роботи з лівобережного третього і потім рухалися поступово в бік Калинівського, вулиці Калинової, Слобожанського проспекту. Зараз ми знаходимося в райончику. В кожному з цих мікрорайонів певні є свої особливості, але свердловини вони глибиною від 20 до 30 з чимось метрів. В кожному місці глибина своя. В деяких місцях так нам пощастило, що ми добрили до питної води, в деяких місцях вода технічна, але придатна для вживання в їжу після кип'ятіння.
Всі свердловини облаштували, вони антивандальні, накриті навісами на випадок опадів, навколо укладена плитка, зроблені доріжки. З кожного об'єкту до лабораторії були передані зразки води для дослідження якості.
Досить прозора вона. Ми її між собою називаємо байкальська джерельна. <laughs> От, так що дуже гарна вода, ми дуже вдячні. Це така для нас підстраховка на рахунок блекаутів, дай Боже, щоб їх не було.
Колонки не потребують електроенергії, вода качається вручну, що важливо для мешканців лівого берега в періоди призупинення електро- та водопостачання.
Когда не было воды, она очень выручала. Сюда подходишь и набираешь. Вода вкусная, пробовала, нормальная, и пользуюсь этой водой.
Там є дачне селище, і там колонка є. От туди ходили кілометра два. А тепер у мене пішли в огороді, бачите.
Проєкт буріння свердловин Дмитро Кисилевський реалізує без використання бюджетних коштів, а із залучанням донорів. В планах його продовження.
В моїх планах зробити ще кілька свердловин, вже на цей раз в Самарському районі. Там складніша геологія, там граніт, там треба інше обладнання для буріння, тому зараз ми шукаємо ресурси для того, щоб розпочати роботу і в Самарському районі також.
Місця для свердловин в інших житлових масивах також будуть визначати разом із місцевими мешканцями та фахівцями. Олена Петриченкова, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.